Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Вже сьогодні другий день, ну, вірніше, третій день вже починаю тут в розпліднику наводити порядки. Тут був бересклет європейський, бачите, вже які он здоровезні були. Все позрізала, поприбирала, коріння повикопую, повикидую. Тут жимолость була, тут такі, вон досі ще тут трошки лишилося. Заплетене, он, бачите, ще цвіте навіть ось. Пообрізала будлею, черговолисну обрізала. Потім підніму її трохи. Тут чоловік зараз тільки що спиляв мені бірючину, саму просту зелену. Ось бачите, тут цілі вже дерева, там ще далі. Прибираємо, якби так, колись саджала таке все, що попало. Зараз хочу вже навести тут лад, поприбирати, посадити тут краще якийсь кущ. Є в мене що саджати, там в горщиках ростуть. Треба друге саджати. А по-перше, тут жуки їдять бірючину цю оприскла. Ну, той ще кущ поки лишаємо, он там за виноградом по підсітку. Ну, хочу теж його прибрати, зрізати з часом. Там у нас хвоя росте, тут теж хвоя, побачимо. Ну, хочу прибрати, тому що ну, воно вже не потрібне. Раніше, я ж кажу, коли починала, тільки саджала все, що тільки бачила. Зараз вже прибираю. Тут ось форзиця пістрява, теж виводила на штамби, зараз обрізала, зробила нижче. На осінь, кому може треба буде, викопаю. Недорого. Хочу просто випродати. Якщо ні, то собі десь пересаджу в город, город так. Тут бересклети японські теж треба обстригати. Хочу тут трошки навести лад, посадити трош-, тр-, тр-, трошечки кущі. Тут у мене, до речі, ось росте гліцинія. Це та, що я викопую на продаж. Це все з коріння воно відбиває. Тут на осінь буде кілька штук. І я її викопую, вона потім через час відбиває знову від коріння, тому вона тут росте в мене завжди. Гліцинія. Так, вчора бірючину пістряву теж ось обрізала, тому що лежала на землі. Треба теж якось трошки підстригти, тому що вже дуже велика. Лишила подивитися, яка вона виростає. Виростає вона дуже велика, що, якщо їх не стригти. Вон там бірючина, ну, пістрява ауреа. Будемо теж, буду теж її обрізати, трошки доводити до ладу.
Ну, ось виполюю. Тут бур'яну багато. Виполюю, виполюю. Як бачите, ось тут вже чисто. Треба ще повикопувати коріння, повисапувати і буду саджати. Хочу кущі тут саджати такі, щоб потім гілочки прикопувати, щоб множити, щоб менше живцювати, а прикопувати гілочки саме хочу зробити отут, в цьому розпліднику. Так що все міняється, як бачите. Все міняється з часом, тому що міняються пріоритети. Тут у мене теж ось форзиція карликова. До осені подержу, на осінь пересаджу в горщики. Тут великі кущі, вже старючі, тут прямо вже кущі, просто їх пообрізала, зробила коротше. Ну, побачу, не знаю, що буду з ним робити. Вже так спекотно зранку, капець. Так що, бачите, роботи вистачає. Поки приведу до ладу цей квітник, потім вже як закінчу все, покажу, що з того всього вийшло. Зараз поки, бачите, що джунглі тут. Потім це все прибереться, пообрізається, переб'ється і все. Це у нас церсис білий. До речі, тут знайшла, є два маленьких сіянця під ним. Це перший раз за всі роки. Ну, буду збирати насіння. Можливо, комусь треба буде, пишіть, потім вже це буде вже десь на зиму. Так, друзі, працюємо, працюємо, працюємо. Багато ще треба он верба обрізати знизу порослі. Та я ж кажу, роботи вистачає. Почала викопувати гіацинти сьогодні, тому що вже бачу, там деякі цибулинки почали аж підгнивати, там все під поливом. Тож прибираю. Це вже другий ящик почала викопувати. Гляньте, які цибулини. Зразу скажу, продавати я нічого не буду. Просто їх підсушу і попересаджую. Дивіться, які гарні понаростали. Ну, по-перше, я не знаю, де яка вони. У мене тут ростуть всі кучами. Тут щас, зараз і тут викопаю, тут в мене багато є цибулин різних теж по кольору. Всі викопаю і буду звідси потім якось, не знаю, якось буду пересаджувати восени десь. Можливо, можливо, не знаю ще. Не придумала, що буду робити, як буду саджати.
Так що, так що, так, робота кипить. Тут он трошки випалила, підсапала. Я ж кажу, там трохи, там трохи роботи. Роботи вистачає всюди. Сад великий, і роботи багато, і поливу багато. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.